Як продати квартиру в Україні, якщо ви знаходитесь за кордоном? Наразі продаж об'єктів нерухомості для осіб, які перебувають за кордоном, або, наприклад, якщо дружини власників перебувають за кордоном, дуже гостро стоїть в наші дні. Але варто звернути увагу, що не обов'язково бути присутнім в Україні для того, щоб відчужити ваше майно, продати, подарувати його. Дане доручення можна зробити в консульській установі або у іноземного нотаріуса. Посвідчити довіреність в консульстві є, як правило, нескладною процедурою, тому що відбувається за законодавством України і видано вже на українській мові, і не потрібно робити переклад та легалізацію, але найважливіше, що вам потрібно, щоб знайшли час для прийому у консула, наприклад, довіреності від іноземного нотаріуса, посвідчуючи за законодавством іноземної держави, де знаходиться нотаріус і потребує подальшої легалізації. Така ж сама процедура буде, якщо, наприклад, ваша дружина знаходиться за кордоном, а майно є спільним майном подружжя, і потрібна обов'язково згода на відчуження даного майна.